Всім привіт, друзі, всім привіт! Ми знов в пошуках роботи з Ніком. Приїхали в одну контору, в якій нам обіцяють щось допомогти з роботою. Остання надія наша вже на цю контору. Да, Нік? Ой. Коротше, наші пригоди з влаштуванням на роботу продовжуються. І як ви можете вже здогадатися, ми прийшли в службу зайнятості і підтримки UWV. Ось так. Ну що, будемо випробовувати і тут свій щасливий шанс. Нік чекає прийому, і я теж. Як завжди, ці місця в Нідерландах такі комфортні. Є столи, стільчики, можна зробити каву, чай. Ось, зробили поки що таку кавочку. Смачно пахне. Ну, що хочу сказати, в Нідерландах робота є. Можна знайти роботу. Але робота важка. Це для молодих, здорових людей. Якщо ви не молода і не здорова людина, вам можуть допомогти в цій організації UWV, вона називається. Ось так, друзі. Ну, зараз підемо на прийом і будемо розпитувати, що до чого, і я вам потім все розповім. Набрали всі довідки Нікові з госпіталів, всі його діагнози, і йому повинні зараз оприділити по його стану здоров'я, яку роботу він може виконувати. Яку роботу він може виконувати. І будемо сподіватися, що будуть йому підшуковувати роботу, тому що те, що ми зверталися до Хіменти, де ми прописані, йому начебто сказали, що будуть допомагати, але присилають тільки нам локації ярмарків, <laughs> інформацію про ярмарків, де можна знайти роботу, але там кругом треба нідерландська мова, а Нік знає англійську мову.
Ось такі круги-круги ми намотуємо, щоб якось можна було тут знаходитися і забезпечити своє життя. Ось така краса тут. Сонечко виглянуло. Ми вийшли з офіса. Щось трошки взнали, зараз буду вам розповідати. А дивіться, які красиві. Це віола чи не віола? Листочки якісь такі незрозумілі. Слава Богу, сонечко вийшло вже. Так, ну що я хочу, друзі, сказати. Ходи, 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 оббивай пороги, як то кажуть. Може, тобі пощастить. <laughs> Знов реєстрація, знов онлайн-реєстрація, знов анкети дали, знов заповнювати, посилати. Якщо не можеш заповнити сам, іди в хіменту, тобі там допоможуть. Це знов час, знов чекати, чекати, поки тобі назначать цей візит, і ти будеш ну, якби вирішувати своє питання. Ну, що робити? <laughs> Що робити? Будемо ходити, будемо їздити. Правда, ну, добре, що це недалеко нам там 3 зупинки на автобусі. Але все одно це гроші, а платять нам 60 євро, як відомо. А з них ще беруть за обслуговування банковської карточки. О, так що сильно не наїздишся, ну що робити? Ось такі, друзі, справи з роботою. Не так все швидко. То в нас час іде на те, що ми їздимо по госпіталям. От. То якісь аналізи здаємо, то ще щось, то ще щось. Ой, красиве місто, гарна погода. Зранку було холодно, а зараз добре гуляти. Ось такі, друзі, справи в нас. Ну, я сподіваюся, що хто стукає, тому відкриють. І скоро-скоро в нас уже щось налагодиться. А я всім дякую за підтримку, за гарні коментарі, за увагу, за спонсорство. <laughs> Дякую, друзі. Ставайте спонсорами нашого каналу. Це буде нам своєрідною допомогою від вас. Дякую дуже. В чому суть цієї організації UWV? В тому, що вона допомагає оприділити, наскільки людина працездатна, яку роботу вона може виконувати. Це дуже важливо в нашій ситуації. От. Тому що там, наприклад, в анкеті є такі питання, чи ти Потребуєш якогось спеціального стульчика для сидіння, чи якесь взуття, <clears throat> чи щоб тобі хтось допомагав на роботу добиратися. Наприклад, Нік на транспорті сам не їздить, йому треба підтримка, допомога. От, Mantelzorg, ми питали, в коментарях написали, що є така <clears throat> організація чи послуга Mantelzorg. Сказали, що це безкоштовно, ніякі допомоги не виплачуються тому родичу, який допомагає людині, яка потребує допомоги. Ну, так сказали в UWV. А поки що перед Паскою робить нема чого. <laughs> Ніхто нічого вже не робить. Всі гуляють, ходять по магазинам. Дивіться, скільки червоного в цьому сезоні. І ми йдемо на автобус. Ой, дивіться, що перед нами відкривається. Якийсь собор. А тут площа з цим. Це, мабуть, тут ми були на різдвяному ярмарку. Ух! Ну да, Vrolijk Pasen. Ха-ха. Соняшники, дивіться, на столиках. А, красота! Ой! Ха-ха-ха! Оце то атракціони! Дивіться, що робиться. Ух! <laughs> Адреналін! <laughs>
Bak burada da var.
І знов їмо шкідливу їжу. А що робить? Ось така картопелька в шкурочках. Курочка, шматочки. Це соус гріль до курочки. Vrolijk Pasen. Так, уже повертаємось додому. Так, у нас <laughs> вийшов такий день, їхали по справах. І день видався такий гарний, погода, сонячний. Так що ми поки там дійшли до автобуса і подивилися парк розваг, перекусили картопельки, потім поїли морозиво, і вийшло, що ми десь отак от півдня З Ніком прокаталися, прогуляли. Ну, повертаємось додому на вечерю. Друзі, кому сподобався наш влог, обов'язково ставте вподобайку, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей. Всім па-па!